Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, тут у мене росли тюльпани, і вони вже посохли стебельця. І я на цьому місці висаджую базилік, той, що всю зиму вирощувала в будинку. Він, звичайно, дуже чекав цього моменту, тому що <laughs> вже в цих е, стаканчиках і кашпо тимчасовому вже там коріння добряче розрослося, дуже пересихав, пересихав ґрунт, і він дуже зрадів, що я йому зробила волю і свободу, свободу в ґрунті. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до зустрічі!